Вітаю всіх на своєму каналі. Субота у нас, я обіцяв. Приїхав ось. Зараз відкриємо, подивимося цю сім'ю, що перетрусували. Що з нею? Як воно тут? У нас погода. Ну, таке плюс п'ять, плюс чотири. Сидить. Сіла собі спокійно сидить. Волога, звичайно, не пішла. Добре. Зараз підемо, будемо дивитися далі. Волога не пішла. Ну, ну на дворі сиро, звісно. Ну що, прийшли ми. Прийшли ми на пасіку. Зараз подивимося всю цю, що перетрусювали. Що з нею тут? Що глянемо? Ось о, не розповзлися собі. Тепло на дворі, геть тепло просто. Переповзли туди, сюди. Ну, коротше, сидять по всьому. На той кусок меду налізли. Ну нічого. Сидять, бачите, на всю ширину. Геть повністю. Нічого. Мороз прийде, вони сядуть. Зараз просто тепло. Дасть Бог, все буде добре. Я особо не переймаюся. Тепер йдемо все до цієї сім'ї, що стоїть на скатові. Льотки відкриті. І дивимося. Подивимося, що воно тут відбувається. Оп. Волога є в одному місці. Ну, що я, що я можу сказати? Що я можу сказати? Нічого я не можу сказати. Во-первых, у нас зараз дощ, тепло, таке воно. То замерза, то розтає, то замерза, то розтає. Може бути конденсат на пленці. Бо вночі сьогодні був приморозок, а зараз усе розтало. Ось тече із вуликів, мокре все. Може бути конденсат. Хто його знає, як воно. Зараз ось дивіться, в мене є тут один ось вулик цікавий. Нижче П П У, корпус дерев'яний. Давайте глянемо у ньому. дванадцятирамочний. Що в ньому робиться? Хопа. Дивіться. Сухо. Сухо. Геть.
І днище з сіткою. Цікаво. Що я можу сказати? Моя думка. Дерево впитує вологу, П П У не впитує вологу. І все, більше нічого не можу сказати. Коротше, наш експеримент поки що я вважаю невдалим. Чого невдалим? Бо у нас, виходить, погода не така, як потрібно. Якби був мороз, то ми б тоді побачили, чи воно щось вимерзне, чи ні. А так у нас плюс і дощі, і це все. Ну, таке. Непонятно, що вийшло. Нічого у нас, нічого у нас влага нікуди не. Волога нікуди не ділася, нічого у нас нікуди не пропало. Ну, то добре, що воно так є. За все будемо дякувати Богу. Як є, так є. Отаке в нас вийшло. Нічого, особо нічого не вийшло, що ми хотіли. Слава Богу за все, що маємо. Всім щиро дякую за увагу. Хай вас всіх Бог благословить і допоможе вам. Всього вам самого найкращого. З наступаючими вас святами, рясних вам Божих благословень. До побачення.